Години це не є зустрічна смуга. Треба вчити правила дорожнього руху. Що, шановні, якщо ти лох не розумієш, що це не зустрічна смуга, не пиши дурачок, що це зустрічна смуга. Там є знак. Це односторонній рух. Всі ці полоси зранку до десятої години, вони йдуть в одному напрямку. Тому це брехло дурне виклало.
То, а ви, а ви одне, ви одні так вирішили поїхати.
Послухайте, це не зустрічна смуга. Оце брехня щодо зустрічної смуги. Це односторонній рух. До десятої години ранку це односторонній рух. Там нема.
А чому, а чому їхали там тільки ви?
Там односторонній рух. Я маю право їхати всі машини. Мені назустріч ніхто не має права їхати. Це до десятої години ранку, знає всі автомобілісти. Це односторонній рух. До десятої ранку я маю право так їхати.
Добре, але...
Там є знак спеціальний. Написано, що до десятої ранку я можу в той бік, а ввечері в інший. Це у нас місце в Києві, де це є не... Це не є зустрічка.
Добре, ну ви, від, ви відповіли, власне, я вам показала, ви відповіли.
Я, я відповів, дивіться, тобто я їхав по правилах. Якщо хтось не знає правила і викладає це, слухайте, мене нема в соцмережах. Ви знаєте, от ви мені показали, якщо б не Катя Осадча, я б цього не побачив. От, ну, це єдине, що мені показали там, оце під камеру, да? Але вчіть правила, будь ласка, там є знак. Там от кожен, зараз можна приїхати на площу Слави, там є знак, що там односторонній рух. До десятої ранку, а рада відкривається о десятій. Десь пів на десяту я там спокійно їхав. Це не зустрічна смуга. Не брешіть, будь ласка. Навіть, знаєте, я, мене нема в Фейсбуці, але я думаю, що навіть в Фейсбуці брехати не треба. А ні, а може в Фейсбуці можна? Бо я в цьому, я ж, знаєте, мене нема в соцмережі. Я щаслива людина. У нас, коли в Автомайдані питали, Поярков, а чого ти не, а чого тебе нема в Фейсбуці? Я кажу, знаєте, хтось один повинен вижити.
Які посади вам пропонували у новому, у новому кабінеті міністрів?
Мені пропонували, значить, дивіться,
Тому що ваш е, колега Дмитро Булатов, приміром, став е, міністром молоді та спорту. Я так розумію, що і ви могли стати. А йому, до речі, пропонували також голову ДАІ України, так само, як і вам.
знаєте, значить, дивіться, до мене підійшли, да, значить, дивіться, до мене, до мене підійшли і сказали, хороша людина, і сказала, Сережа, скажи, пожалуйста, как ты относишься к местам начальником ГАИ?
Тобто розігрували серед автомайданівців посади. Хто?
Вам что, ментов не жалко?
Я так розумію, що посадами, по-, посади розігрував Віталій Кличко, судячи з паролю.
Ну, нет. Нет, абсолютно совершенно верно. Я сейчас, конечно, нет человека на наших местах, он уже давно свинтился, правильно?